Всім привіт! І так, близиться квітень місяць 2023 року. Нагадаю, що в березні була проведена масштабна індексація пенсії, але ж індексували пенсію, перерахували пенсію не всім категоріям пенсіонерів. І є частина пенсіонерів, індексацію пенсії яких перевели на квітень. І це обумовлено все законодавством. І тобто є якась частина пенсіонерів, яким згідно законодавства запланований місяць індексації – це березень, і є частина пенсіонерів, у яких запланований місяць індексації – це квітень. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам більш детально розповісти про ту категорію пенсіонерів, яким у квітні проіндексують пенсію, і розповісти, як це все буде проходити. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб». В Україні після березневої індексації пенсії у квітні збираються підвищити виплати ще деяким категорії громадян-пенсіонерів. Перерахунок відбудеться автоматично. Це означає, що українцям не треба нікуди звертатися, щоб їм проіндексували пенсію. Як відомо, з 1 березня 2023 року в Україні в межах індексації було перераховано пенсії для 10,5 мільйонів громадян-пенсіонерів. Перерахунок стосувався пенсій за віком, інвалідністю, втрату годувальника. Також переглянули виплати військовослужбовцям і чорнобильцям. Водночас наступний раунд перерахунку пенсії очікується вже у квітні 2023 року. І так, з 1 квітня відбудеться перерахунок пенсій пенсіонерам, які працюють і після призначення пенсії продовжували працювати та надбали не менш ніж 24 місяці страхового стажу. Прошу звернути вашу увагу на цю особливість, які надбали не менш ніж 24 місяці страхового стажу. Перерахунок проведуть автоматично, тобто українцям не доведеться йти до пенсійного фонду і подавати заявку. Як зазначила міністр соціальної політики, перерахунок у 2023 році пройде на найвигідніших умовах. І ці умови, перша умова, або з урахуванням стажу після попереднього призначення, тобто перерахунку пенсії, і друга умова, або з урахуванням стажу та заробітної плати після попереднього призначення перерахунку пенсії. Крім того, за інформацією міністра соціальної політики, з 1 липня 2023 року на 19,7% буде підвищено спеціальні пенсії, тобто держава перерахує сплати виплати майже 30 тисячам держслужбовцям, науковцям і працівникам органів місцевого самоврядування. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб».